Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні в даному відео будемо розмовляти про міфи про житлову субсидію. Чому українці стали часто відмовлятися від оформлення даної пільги? Багато хто, звичайно, оформляє, отримує субсидію, більшість же ж не наважується подати документи, аргументуючи це тим, що допомогу надають не всім. Тому будемо зараз розбиратися, які є міфи стосовно призначення субсидії. Значить, будемо розглядати три з найбільш популярних міфів. Перший міф – це звертатися за субсидією необхідно кожні півроку. Це правда. Домогосподарствам, які вже отримували субсидії минулого опалювального або неопалювального сезону, додатково звертатися та повторно подавати документи не потрібно. Перерахунок та виплата відбудуться автоматично без повторного звернення членів даного домогосподарства. Однак існують випадки, коли все ж таки необхідно подавати заново заяву та декларацію про доходи тим, хто раніше вже отримував субсидії. Якщо ви, наприклад, здійснили купівлю більше ніж на 50 тисяч гривень, або у вас змінився склад сім'ї, теж потрібно в такому випадку поновлювати заяву та декларацію, або склад зареєстрованих у житловому приміщенні будинку змінився, або змінився статус членів домогосподарства, або ж змінився перелік житлово-комунальних послуг, що отримуються, умов їх надання. Крім того, після закінчення терміну отримання житлової субсидії автоматично на наступний термін не призначається субсидія для осіб, члени сім'ї яких не зареєстровані за адресою домогосподарства, для орендарів усередині переміщених осіб. Міф другий. Оформлення субсидій та пільг – це тривалий складний процес. Правда. Для призначення житлової субсидії вперше вам необхідно буде подати заяву, декларацію про доходи всіх членів сім'ї, які проживають у домогосподарстві, на яку планується оформити субсидія. З 1 грудня 2022 року призначенням субсидій та пільг відбувається за принципом екстериторіальності, тобто незалежно від вашого місця проживання або реєстрації. Є два шляхи подання документів – особисто або дистанційно. Особисто, тобто ви приходите безпосередньо. Особисто це відноситься до тих осіб, які планують отримати допомогу на оплату житлових комунальних послуг уперше. Ви можете надати їх через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, до уповноважених посадових осіб виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, територіальних громад, у будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України в будь-якій точці України. Дистанційно – це у будь-який зручний час для вас, без черг.
та з економією часу та ваших ресурсів. При заповненні заяви та декларації вам необхідно покроково вносити відомості до всіх обов'язкових для заповнення полів. Існує чотири шляхи подання цих документів дистанційно. Дуже часто задають запитання, як же ж можна оформити субсидію дистанційно. Слухайте уважно. В електронній формі через портал Дія, в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України за наявності кваліфікованого електронного підпису, через мобільний додаток Пенсійний фонд та ви можете надіслати почтою на адресу Головного управління Пенсійного фонду України. Міф третій. За субсидіями та пільгами вам необхідно звертатися лише у травні та жовтні. Правда, житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону та розраховується. Не неопалювальний сезон – це з 1 травня до 30 вересня, на опалювальний сезон з 1 жовтня до 30 квітня. Для домогосподарств, які використовують природний газ або електричну енергію для індивідуального опалення, житлова субсидія на опалювальний сезон з 16 жовтня по 15 квітня включно. Житлова субсидія на купівлю зрідженого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива призначається один раз на календарний рік за вашим особистим зверненням. У разі подання заяви протягом 2 місяців від початку опалювального неопалювального сезону житлова субсидія призначається з початку такого сезону. Отже, звернутися за призначенням субсидії можна протягом усього опалювального або неопалювального сезону. Однак пам'ятайте, що для отримання субсидії на весь сезон слід звертатися заздалегідь до початку опалювального сезону або протягом 2 місяців після його початку. Пільги призначаються з місяця звернення за призначенням, але з раніше з виникнення права на дані пільги. Тому, будь ласка, не забувайте, як це можна зробити. Тобто вихід є в будь-якій ситуації, ви навіть дистанційно можете оформити субсидію, якщо ви зараз знаходитесь в іншій країні, або ви з якихось обставин та причин не можете особисто з'явитися та оформити собі субсидію. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.